Ну что ты смотришь?
Всім привіт, дру...
Начинай!
Всім привіт, друзі! З вами GlebikPlay. І сьогодні ми будемо грати в SchoolBoyRunaway. Щось давненько ми в нього не заходили. Но ми будемо не просто грати, а прикалуватись над всіма, хто тут є, крім Андрюшки.
Ба!
А як? Якщо ви получите всі концовки, так, що це таке в мене? То у вас буде така панель задач.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Буква М. Це якщо ви пройдете всі концовки. Тільки так воно працює. Ой. Е, мене вже тут чити якісь включені, йо-моє. Блін. А. А. Так. Виключи чити. Так, fly.
Ну, ну кто так бьет?
No. Так. Игрок. Тут є розміри, N P C. Так, мама, давайте. Папа. Подивимося, він пробив потолок.
Опять двадцать пять.
Папа, я йду до тебе. Дивитися, чи ти пробив потолок. Так.
Вот же входная дверь заперта.
А все мимо.
А ключ, наверное, у мамы.
Блін, що робить? Наверно, надо йти шукати ключ. Ой, ё-моё! Э, офигеть! О! Тобі все нормально? Да? Чи ні? Я б тебе спитаюсь. Так, а тепер зробимо маму. Так. А, зробимо її великаном більше, ніж папа. Я боюсь туди дивитись. Ё-моё! <coughs> What the hell? Е, е, е. Йо, в мене ігра залагала.
Е... Мене ігра залагала. Йо-моє. А. Так. Так, друзі. Секундочку. Друзі, я тут роздраконив батьків.
Ну же, выходи, будем пить чай <laughs> с конфетами.
<clears throat> Да, знаю я твій чай. Зараз подивимося, як вони мене шукають, тільки так. Ого. Ти не в ту сторону йдеш. Забор не там. Ну там. Ау. Це великан. Так, папа. О, понятно. Ще шукайте, погнали до друзей. Здоров. Здоров. Здороватись. Не здороватись це неприлично. Зараз подивимося, що ви тут умієте. Так. Ні. Йо-моє. А там сидять усе. Великі батьки. А, зараз я не закончив своє діло. Я поняв, не треба виключати флай. Я, я з книжкою. Привет, я з книжкою. Прикиньте.
Ай!
Ай, пропал Wi-Fi. Книжка, закрийся, ё-моё. О, наконец. Все.
Не могу я делать то, что мне не нравится.
Так.
Хочу жить свободно.
Ну, Андрюшка, багато хочеш. А. Не поняв. Не зрозумів.
Вратарь где?
Уи! Так, здорово. Так. Ен Пі Сі.
Що ти вмієш? Чилі? Тренувати. Так собі тренировка, я тобі скажу. Давай, погнал, погнал. Зажигай. Ой-ой-ой. Ти будеш зажигати? Боже, цей м'ячик для тебе ліліпут, давай. Серйозно? У мене опять залагала игра. Алло? А, фу. Так. Ну давай, танцуй. Танцуй! Если хочешь танцевать, танцуй, танцуй. Ну давай! Ах ты ж, блин. Крыса. Все, тепер ти менше Віки. Так. Е... Чо смотришь? Давай начинай. Починай! Вони мене не слухаються. От блін. Так.
А я говорил!
Що, що ти зараз станеш ліліпутиком? Що воно? Можна подивитись. Пальці дивись, не поріж. Давайте. Так. Сім. Ладно. Е.
Опять двадцать пять!
Алло.
Так, пойду полью цветы. Цветы.
Куда делся?
Не знаю. А-а-а!
Тук-тук-тук.
Точно не я. Я не в шкаф.
Давай, давай! Наш сын решил сбежать!
Чи я так повільно падаю? Там є риба. Та ну! А!
Йоханий. Погнали, да. Так.
Вот же несправедливость. Теперь сиди учи уроки из-за какой-то училки.
Из-за какой-то училки. Я придумал. Бобик у нас голодающий песик. І вообще не знає, що таке нормально поїсти, а не одним куском м'яса. Я тобі в цьому допоможу, Бобік. Е... Воно падає за текстури? Що? Так. Ев, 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 ев. Ев, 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 ев.
Блин.
Давай, погавкай.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Я сховаюся в будки. І мене ніколи не знайдуть.
Стоп. Здесь кто-то был?
А? Ну?
Заткнись!
Чув, Бобік, що тобі сказали? Закрий рота! О, фонарик.
Давай! Давай, давай, давай!
Я хочу стати гномиком. Ва!
Давай, давай! Ну! Ну же!
Я гномик. Я гномик. Маленький гномик. Е, е, е. Блін, а я не гномик. М.
Ай! Ай!
А!
Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было.
Ага, щас, блин. Я стану флешем.
Давай, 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 давай!
Нащо мені це мітло? Опа, я флеш. Пока! Привет! А если я буду великаном? Чи нельзя таке зробити? Так, игрок. Размер. Ого! Е... Та я тепер великан. Ти ще хоч зі мною пос... поспорить, да? Що ти мені зробиш, бе, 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 бе? Ніколи не достанеш, бе, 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 бе. Що дивиш?
А, дурак какой, а!
Ві. Е. Ва. Чого я такий медленный? А если... Фига себе!
Моє заклинання не работає. А... А. Ну ти, конечно, гіпопотам. Я до тебе лечу. Що це за термінатор? Все, я рискну. Короче. А! Бам. А мама тепер? А! Ну що, друзі, такий у нас був випуск.
Сейчас бы в метель поиграть.
Ну, пограю.
Жаль, телефона нет, если только у друзей.
Угу. З вами був GlebikPlay, Schoolboy, моди. Якщо ви хочете, то буде відео, як я стану гноміком і буду проходити Schoolboy. Я цю ідею вкрав у Холібама. Тільки не кажіть йому це і не показуйте це відео, будь ласка.
Оставь хороший отзыв, если хочешь продолжение.
По-братськи. Не розказуйте Холібаму. Все. Всім пока!